Так, добрий вечір, мої красотулі, добрий вечір, мої ріднулі. шістнадцять сорок чотири. Я вже практично зібралася. Ви знаєте, що ми сьогодні з Альбіночкою їдемо в Яремчу. Але ми завтра їдемо з нею до Франківська, а увечері вже поїдемо в Яремчу. Післязавтра будемо в Яремчу, потім вже в четвер увечері сідаємо на поїзд і в п'ятницю вже йдемо на любимому привозі. Так, мої хорошенькі, ну цибулиночку таку сьогодні я захотіла. Оці тапотулечки, що мені моя дочечка подарила, вони такі без задничка, але вони дуже теплі. Термоносочок оділа, ну колготки не вділа. Так, штанішки ці кожані, що я взяла і світерок у нашої Лєрочки, дівчатка. Ви знаєте, він, вроді би ви думаєте, що він колючий, але він наскільки приятний і класний, що я навіть не можу передати. Він взагалі він не колючий, тому що навіть от у мене тут корсет, але тут гола рука, понімаєте? І на голу руку взагалі він не кусається. Ну і знайшла свою таку, знаєте, шоколадну хусточку, якраз під е, шубку. Зараз я вам в другому ролику покажу. Так, вам подобається світулечкина цибулиночка? Трошки пудрою прикрасила бровки, трошки накрасила губки, байдуже, да? Так, мої ріднульки, одіваю я цю ж шубку. Така вона і легенька, і тепленька, і хорошенька. Знаєте, на кожен день теплесенька. Так, ну це поясочок поки вам зав'яжу, потім я... Так, байдуже цибулиночка, да? Ну, слухайте, ця хустинка байдуже. Потім так, цю сумочку, це ж ви пам'ятаєте, це на день народження з цими тапотулечками подарила мені дочечка. Я її беру з собою. Понятно, що я беру з собою і очочки, дівчатка, все з собою. Помада, блеск, ну що нам ще треба? І отаку велику сумочку, слухайте, нічого такого наче не взяла, а таке халат, труси, носки, ну все одно воно ж треба брати, правильно, з собою. Одним словом, дівчулечки, як вам сьогодні світулечкина цибулиночка, також штанішки. Да, штань... А, шубка, до речі, я брала в нашої Ланкоті в прошлому році, в світулечки, да, дівчатка мої. А така в мене сьогодні цибулиночка дорожня. Да? І цвіт. Красивий? Напишіть. Мої дівчатка, шістнадцять сорок дев'ять, вже буду виходити, так що напишіть, світулечки, як вам моя цибулинка. Дівчатка, оцей світер, ці кожані штанішки, вони з високою посадочкою, це я брала в нашої Лерочки. Вони дуже круті, вони дуже удобні, карманчики, все. Тапотулечки, дівчатки, це подарила мені моя дочка. Ви знаєте, вони йдуть без задничка. Ну от я захотіла їх сьогодні узути, понімаєте, вони під цю шубку личу, да, під цю сумочку. Ну напишіть, світулечки, який сьогодні у неї такий, знаєте, образ. Образ такий обалденно класний, да, мої хорошенькі. Ну, очочки, ви знаєте, що ваша світулечка носить і зимою, і літом. Щас. Так. М? Отака сьогодні у мене, знаєте, цибулинка. Дівчатка, ви знаєте, що я хочу вам сказати? На базар ми йдемо в спортивному костюмі, там десь в гості йдемо в платічку. Все одно, да, як одіваєш якусь шубку, красиш губки, одіваєш якісь такі штанці, береш сумочку і почуваєш себе взагалі по-другому, правильно? А то що ж ми? Ну, ми завжди взагалі з вами різні. Ви знаєте, я хочу сказати, що щоб ми з вами не одягнули, щоб ми не зробили, а ми все одно з вами красотулечки, ріднулечки, обалдюлечки. Так вам подобається? Так, Мої хорошенькі, цибулинку вам показала, бо я зараз їду показую, що буду бігти за поїздом. Я думаю, що вам все сподобалось, да, таке все воно, нічого лишнього. І ви знаєте, захотіла я ці Ані та потулечку, сумочку. Слухайте, вроді би нічого не брала, а сумка повна. Що взяла халат дорогу. Ну, що там таке? Ну, господі, мильно, рильні, слава Богу, взяла зубну пасту, щоб не прийшлося в поїзді та й у вагоні, в туалеті мити <laughs> милом зуби, бо я й це можу. Ви розумієте? Одним словом, мої хорошенькі, давайте присіла на дорожку з Світулечкою присіла, да? Як ото, знаєте, на вокзалі. Присіла, посиділа, встала і з правої ножки пішла. Так що, мої ріднулі, мої красулі, сьогодні ми їдемо з вами до Франківська, завтра йдемо у Франківську, зробимо свої справи, потім поїдемо в Яремчу, зробимо свої справи і все. Одним словом, я вам бажаю гарного вечора, я з вами ще не прощаюсь. Це ж поки я вам цибулиночку показую, поки таку цибулинку у поїзді, друга цибулиночка. Одним словом, всім гарного дня, позитивного настрою. Так що напишіть, як вам Світулечка цибулинка, та потулі, штанішки, шубка, платочок, та й сама Світулька. Добрий вечір.
Добрый вечер.
Наші хлопчики та дівчатка. Ну що, время сімнадцять тридцять вісім. Я думала, чесно, я опоздаю. Альбінка мені дзвонить. Ну сьогодні, звісно. Ой, Альбіночка, що це платочок з мене злетів? Що таке? Все хорошо. А що ти заховалась від мене? Слухайте, ми в цих шубах нас і не видно. Ну що, ми з вами кажемо добрий вечір, вже в поїзді будемо з вами говорити. Я кажу: "Альбінка, а що ми будемо їсти?" Вона каже: "Два кілограма суші. Хватить тобі", каже. <laughs> По кілограмові на лі...
Переживай, что не была голодненькая.
Чуєш, Альбінка, по, по кілограмові на лицо одне, да?
Ну, конечно, сто процентов.
Хватить нам?
<chuckles>
Так що, наші рідненькі, вам гарного вечора, нам щасливої дорожки. сімнадцять тридцять вісім, наш поїзд в шість годин. Ми вас I love you, не прощаємося. Я ж як колобок, так дай мені якось мені стати. <laughs> Так, дівчатка, ми йдемо вже вольною походкою, тому що поїзд мав бути.
Потому что Света перепутала, что поезд восемнадцать восемнадцать, а не восемнадцать.
Альбіночка, я той раз теж танцювала по пероні, він уїхав у шість часов. А зараз вісімнадцять вісімнадцять, да. Так що ми йдемо медленно, два баула вещей. Головне, що два кілограма суш. Чека, це два кілограма?
Слушай.
Пожалуйста. Я камеру удаляю, удалю, удалю.
Спасибо.
Далеченько. Ти така модна, такий світер взяла. Це в хлопчиків?
А, твой же.
Мій? Та це не мій.
Ну, конечно. У мальчиков, у мальчиков.
Колись моя Аня приїхала до мами, такі джинси були, мама на утро її зашила, да.
Рвани, да?
Да. Так, мої хорошенькі, ну що, зараз будемо і ми розполагатися, роздіватися. Суші у нас є, да, Альбіночка? Це теж є.
И хорошей нам дороги.
І хорошої нам дорожки давайте. Не тронувся, але ми з тобою тронулися вже, давайте. За гарний вечір, за чудовий настрій.
Хорошей нам дороги, а вам тихого вечера.
Я оце на це дивлюся, колись пішли з Анею перший раз, я ж не пробувала ці суші, пішли з Анею перший раз пробувати суші. Ну, я й не знаю, чи що це, як хапнула я його в рот. Та ви що, в мене сльози йшли і очима, і ротом, і носом. Я, Аня плакала, аж сміялася. Так, ми ріднулі, що у вас сьогодні на вечерю? У нас суші. У нас два кілограма на два, на два лиця, як Альбінка каже, на два лиця.
Два лица.
Ну, а що робити? Я так оцими паличками, це я на камеру паличка, я не вмію ними їсти. Ну, як учись?
Учись сам.
Отако?
Нет, конечно.
В смысле нет? Ну як? Ну учись.
Ну как? Ну вот так.
Поняли?
Вот так взяла, вот так. Раз. И все.
А, а, тут треба ще вміти. Так, мої хорошенькі, ну що, давайте за гарний вечір, за чудовий настрій. Вам гарного вечора, нам щасливої дорожки. I love you.